Діду, чому ви засмучені?
Та лікар сказав залізо пропити, тепер ні гаража, ні машини.
Діду, вас же троє на мотоциклі, це небезпечно.
Як троє? А де Грицько?
Попався на схему від шахраїв. Кажуть, давай нам гроші, а ми тобі через 40 років повернемо.
І що за контора?
Пенсійний фонд України.
За що ви любите зятя?
Тому що він оженився на моїй дочці, значить, він точно хворий, а хворих треба любити і оберігати.
Куди це ти зібралася?
На кладовище.
А велосипеда хто назад приведе?
В усьому світі алкоголізм вважається хворобою. І тільки у нас, коли не п'єш, питають, ти що, хворий?
Тільки у нас, якщо ти комусь дав гроші в борг, то тобі треба пояснити, нащо тобі ці гроші назад.
Дайте мені 20 презервативів. 22.
Чому усі лякають жінок котами у старості? Ще ні разу не бачила лікарів, які приїхали на виклик, де п'яний кіт побив жінку.
А куди це ви так рано їдете?
А хоч куди, аби молодим сидячих місць не було.
Чула, твій онук в гості приїхав. Дідові хоч допомагає.
Ага, допомагає. Вчора разом дідову пенсію пропили.
В юності я робив жахливі речі за гроші.
Це ж які?
Я рано вставав кожного дня і ходив на роботу.
У вас у садочку вже топлять?
Та ні, бабусю, поки тільки в куток ставлять.
Діду, давайте права.
У бардачку візьміть.
Бабо Валю, дайте життєву пораду.
Тільки якщо у чоловіка є гроші, його люблять таким, який він є.
Ого, скільки риби наловив, куди дівать будеш? До жінки віднесу, вона мене за це нагодує, налє та віддячить. А ти куди? Та теж твоїй, мабуть, віднесу.
<laughs> Ну що, як там твоя застуда? Лікар порадив мені відмовитися від горілки.
І що будеш робити?
Та, мабуть, нового лікаря шукати.
Бабусю, а як ти знайшла свою другу половинку?
Половинку не знайшла, а знайшла цілого чоловіка і почала сама пиляти.
А давай згадаємо молодість, та сьогодні по дівчатам підемо.
А якщо відмовлять?
Якщо відмовлять, то нічого, а якщо погодяться, ото біда. <laughs> Попався на схему від шахраїв. Кажуть, давай нам гроші, а ми тобі через 40 років повернемо.
І що за контора?
Пенсійний фонд. Що тобі в лікарні сказали?
Та що, в мочі білок знайшли.
О, та в тебе яйце протікає. <laughs> Діду, давайте права.
У бардачку візьміть. Лікар порадив мені відмовитися від горілки.
І що будеш робити?
Та, мабуть, нового лікаря шукати.
Чим відрізняються чоловічі ноги від жіночих?
Між чоловічими ногами завжди одні горішки бовтаються, а між жіночими завжди різні.
Нащо вам дружина?
Дружина допомагає долати мені труднощі, яких би я не знав, якби на ній не одружився.
Хто ваш улюблений актор?
Богдан Ступка, Станіслав Боклан та мій чоловік з температурою 37,5.
Запам'ятай, сину, теща має бути як НАТО. Завжди стурбована та занепокоєна, але нікуди не лізе і нічого не робить.
Нарешті вчені вияснили, чого хоче жінка, але вона вже передумала.
Як неочікувано. Які компліменти отримує чоловік за своє життя?
Тільки два. Який гарний хлопчик народився і який хороший мужик був.
Діду, дайте пораду.
Якщо не спиться в суботу, спробуйте спиться в неділю, бо в понеділок вже на роботу.
Вчора в селі завершили ремонт доріг, поклали асфальт найвищої якості. Де ви цього літа не були?
Де я цього літа тільки не була? На морі не була, в Карпатах не була, за кордоном не була.
Діду, вам доставка, розпишіться.
Та ні, дякую, я вже один раз розписався.
А з ким це ти там говориш? Ану швидко до хати.
Чому усі лякають жінок котами у старості? Ще ні разу не бачила лікарів, які приїхали на виклик, де п'яний кіт побив жінку.
Діду, ти чого стогнеш?
Ой, бджола за кукурузину вкусила.
Так пішли швидко до хати, поки не спухло.
Ох, як смачно котлетами запахло, хоч би одну з багван.
Не можна, діду, баба казала, то на похорон.
Ось дивіться, як баба ще може. Чоловіки, запам'ятайте, якщо жінка не танцює під вашу дудку, то слаба у вас дудка.
Валю, ти ж не їси після 6.
Так це якраз шостий, більше не буду.
А що у нас сьогодні на обід? А ні хріна.
Так вчора ж було ні хріна.
А я на 2 дні готувала.
Про що ви жалкуєте?
У свій час я відмовилась від жирного і поганого, а потім він став заступником мера.
Вчені довели, що жінки аналізують думки чоловіків більше, ніж чоловіки взагалі думають.
Тітя, чи б'єте ви свого діда?
Діду, бабусю, я недавно вклався в криптовалюту, тепер з'їжджаю з вашого будинку.
Вітаю.
Ви теж з'їжджаєте.
Дивися, бабо, яку корову купив.
Так то не корова, а коза. Знову на базарі надурили.
Винахідник бігової доріжки прожив 45 років. Винахідник коньяку 97. Робіть висновки самі.
Ой, господи, допоможіть, люди добрі, дідові стрючка воротами прищемило.
Доню, чому ж ти не хочеш за нього заміж?
Мамо, та він же рудий.
Та це дурниця. Один рік життя з тобою, і він буде сивий.
Знайшла твою заначку.
Як знайшла?
Випадково.
Як випадково? Можна зняти колесо, ще й розбортувати його. Валю, а скільки в тебе до мене хлопців було?
28.
Як 28? До весілля ти говорила, що троє.
Так весілля ж 40 років назад було.
Валю, повернися до мене лицем.
Не хочу, бо наївся ти цибулі.
Повернися, кажу, бо наїлась ти гороху.
Щоб зробити суп з фрикадельками, очистіть з пельменів шкірку, а зі шкірки можна зробити суп з галушками.
Валю, я прийшов.
Знову п'яний, ото йди туди, де пив.
Алло, мужики, я відпросився.
Діду, а як називається стан, коли в твоєму житті все добре?
Оп'яніння.
Невістко, а ти знаєш, що треба робити, щоб борщ був смачний?
Знаю.
І що? Щоб свекруха під руку не гавкала. Діду, чому ви засмучені?
Та лікар сказав заліжо пропити. Тепер ні гаража, ні машини.
Одна цигарка, дві тяна, наче в галирини.
Тільки у нас, якщо ти комусь дав гроші в борг, то тобі треба пояснити, нащо тобі ці гроші назад. Діду, залий но салат.
Та не самогоном же, от дурень старий.
Куме, гайда до мене, ще вип'ємо, сала скуштуємо.
Та не можу, куме, я з вашою жінкою сплю.
Тю, та я з нею кожну ніч сплю, так що мені додому не приходить.
Зуб я вам видалила, 2 години нічого не їжте.
Та я після ваших цін 2 місяці нічого не буду їсти.